Знищення біорізноманіття на Дніпропетровщині. Дніпропетровська область є одним із найбільш промислово розвинених регіонів України. Однак ця економічна активність негативно впливає на довкілля, зокрема на біорізноманіття. Основними причинами знищення біорізноманіття в Дніпропетровській області та в Україні в цілому є забруднення атмосфери, води та ґрунтів. Але найбільшої шкоди біорізноманіттю завдає знищення лісів в результаті господарської діяльності людини, пожеж та ведення бойових дій, браконьєрство, яке призводить до загибелі багатьох тварин, та аграрна діяльність людини з використанням пестицидів і гербіцидів. Наслідками знищення біорізноманіття є зниження продуктивності екосистем, збільшення ризику епідемій та пандемій, зниження якості життя людини. Наведемо декілька прикладів знищення біорізноманіття в даному регіоні. Внаслідок забруднення атмосфери та ґрунтів на околицях міста Дніпра зникає багато видів тварин, особливо лисиці, хом'яки, козулі, благородні олені, зайці-русаки та дикі кабани. Внаслідок вирубування лісів навколо міста Кривий Ріг зникає більшість видів птахів: орел-могильник, жайворонок, дятел та соловейко. Через поширене браконьєрство у місті Кам'янське в річці Дніпро та тутешніх озерах зникають такі види риб, як сом, судак, окунь, осетер. Заходами по збереженню біорізноманіття у цьому регіоні є підвищення обізнаності населення про важливість цієї проблеми, впровадження екологічних технологій на промислових підприємствах, заборона використання пестицидів та гербіцидів у сільському господарстві, створення заповідників та національних парків.